Вітаю вас на каналі Місячна Країна. До вашої уваги 7 найнебезпечніших днів жовтня 2023 року. Це дні, коли точно не варто ризикувати і починати нові справи, а краще діяти у всіх сферах обережніше. І перша дата – це 9 жовтня, перехід Венери у знак Діви. 9 жовтня Венера опиниться у шостому домі гороскопу, де завжди дуже слабка. Енергії вистачатиме максимум на якісь буденні справи, і то не завжди. Цього дня важливо ретельно планувати роботу і дозвілля, не ризикуючи і не розподіляючи час аби як. Не плануйте нічого значущого на 9 жовтня, щоб плани не порушилися. Далі, 13 жовтня, п'ятниця 13-го. Це несприятливий день за прикметами та астрологічним впливом. Ймовірність відчути на собі чужий негативний вплив різко зростає. Не конфліктуйте, остерігайтеся сварок і провокацій. Велика ймовірність нажити собі нових ворогів цього дня. Наступна дата – це 14 жовтня, кільцеподібне сонячне затемнення. Сонячне затемнення відбудеться о 21 годині за київським часом. Це буде кільцеве сонячне затемнення у 22 градусі Терезів, яке буде виглядати як вогняне кільце. Це сонячне затемнення відкриє коридор затемнень і включить вісь Овен Терези. Поблизу затемнень завжди концентрується велика енергія, і не м'яка, а агресивна. А побачити це природне явище зможуть жителі деяких штатів США, країн Центральної Америки, Колумбії та Бразилії. В Україні це затемнення не буде видно. Далі, 20 жовтня, з'єднання Сонця і Меркурія. У жовтні це з'єднання відбудеться 20 числа. І, як завжди, цього дня краще ні з ким не сваритися, не вирушати в далеку дорогу, не ризикувати і не витрачати багато грошей. Будьте обережними і обачними у всьому у цей день. Наступна дата 22 жовтня, перехід Меркурія у знак Скорпіона. 22 жовтня Меркурій перейде у знак Скорпіона. Це непоганий час для буденних справ, а поїздки та великі справи краще перенести. Це день якогось внутрішнього дисонансу і сплутаної свідомості. У такий час люди набагато частіше роблять помилки, дають порожні обіцянки і обманюють, тож зважайте на це.
Наступна дата 28 жовтня – це часткове місячне затемнення. Останнє затемнення 2023 року виявиться найменш небезпечним, чим усі інші, але це не означає, що цього дня на нас не чекатимуть проблеми. День буде важким. Це буде день перебування місяця у знаку Овна, тому імпульсивність і агресія стануть нормою цього дня. Якщо ви посварилися з ким-небудь, то ймовірність помиритися буде складною. Зважайте на це. 28 жовтня не потрібно вирушати у подорож, планувати щось серйозне, позичати гроші та здійснювати значні закупи. Не треба робити цього 28 жовтня. І остання дата – це 29 жовтня, з'єднання Меркурія і Марса. Меркурій і Марс цього дня опиняться по один бік від Землі. Це означає, що на нас чекатимуть проблеми з мотивацією і бажанням покращувати своє життя. Люди стануть більш егоїстичними і почнуть показувати всім свій гонор та поганий настрій. І ще цього дня не чекайте допомоги ні від кого. Це такий егоїстичний та складний день. Тож, будьте обережними та уважними у ці 7 найнебезпечніших днів у жовтні.